Ласкаво просимо до Парижу. Прекрасні пари, вишукані реверанси та захоплююча грація танцю. Галерея Соборна пройшов традиційний осінній бал для молоді, організований клубом бального танцю «Ренесанс», що вже декілька років діє при просвітницькому центрі. Цього разу учасники балу отримали змогу зануритися у чарівну атмосферу Парижу.
Наші бали проводились вже в різних, багатьох різних стилях. Ми вирішили, що цієї осені в Києві дуже гарна осінь, і вирішили її провести паралель з осінню в Парижі. Сьогоднішня осінь була дуже красива, романтична, тому ми вирішили поєднати її, її з романтикою Парижа, архітектурою. Наш зал сьогодні прикрашений, декорований в стилі кафешок паризьких, щоб передати дух і настрій Парижа.
Ми хотіли подарувати нашим гостям, передати їм саме цей настрій, цю романтику, ці почуття, тому що вся творчість, все натхнення йшло саме з Парижу.
Прекрасна аристократична традиція бальних салонів галереї Соборної вже має свою кількарічну історію та завжди знаходить теплий відгук у серцях православної молоді. Дотримуючись традицій культури та мистецтва, вносячи нові теми, організатори намагалися зробити його світлим та радісним святом, наповненим неповторною чарівністю танців.
Саме бальні танці, е, такий, такий елегантний стиль, е, має якесь світло, добро. Цьому треба вчитись. Мало вже не залишилось танцю гарного.
А, Я присоединяюсь к словам своего партнера и хочу сказать, что с нетерпением ждала этого бала. Я э, на нем получаю огромное эстетическое удовольствие, отдых, разряд. А, Очень благодарна всем э, организаторам. Это одно из самых э, любимых мероприятий, которое я люблю и посещаю регулярно. И очень-очень э, оно мне нравится. И всем советую присоединяться, потому что особенно эта тематика Франции, она особенно окунула нас а, в такую эстетическую и прекрасную обстановку, где просто хочется танцевать каждый танец.
Столична молодь завжди з великим інтересом очікує на проведення бальних салонів. З радістю підтримують захід і представники мистецтва. Цього вечора у святі взяв участь півфіналіст шоу «Україна має талант» скрипаль Віктор Андрєйченко.
Ми сьогодні зібралися на цьому чудовому музичному та танцювальному святі. Це свято оформлено у французькому стилі. А Франція, якщо ви знаєте, це, звісно, це краса, це вишуканість. Це чудова нагода отримати велике задоволення, задоволення від краси, особливо в наші зараз часи, зібратися і провести час зі смаком, провести час гарно, провести час з любов'ю. Я думаю, що сьогодні зібралася молода еліта України, Києва, і це надзвичайне дійство. Воно проходить вже багато років. І я надзвичайно щасливий, що я маю змогу приймати участь у цьому проєкті, на цьому балі.
Сьогодні дуже такий незвичайний день, тому що серед нас багато молоді, і ми танцюємо такі, як вальс, саме такий прекрасний і саме такий, такий давній танець, який от показує культурність молоді. Дивлячись на це, от розумієш, що в принципі треба, щоб молодь йшла саме до цього. Таким чином показувала там свою культуру в танцях, щоб цей танець він якби був безкінечний, тому що дійсно осінь, воно якось так сумно, але коли приходиш сюди, і ця атмосфера, вона якось дає енергію.
Бал очень веселый, красивый, много людей, с которыми можно пообщаться. Также от людей можно получить новые навыки в искусстве танца.
Танец – это искусство, там, э, в котором партнер узнает свою партнершу. То есть, как бы,
А ви вперше на балу?
Да.
Які ваші враження?
Ну, я другого не могу сказать, но бал потрясающий. Тут все улыбаются, все позитивные, и бал потрясающий.
Незабутня атмосфера Парижу в цей вечір доторкнулася до сердець всіх учасників балу. Наступна подорож до казки реверансів та мотивів вальсу запланована у січні.